Діяння апостолів, розділ 16. І він прибув у Дербу і Лістру. А був там один учень, Тимотей на ім'я, син однієї жінки, віруючої юдейки, а батька – грека. Він мав добру славу між братами Лістри і Іконії. Павло хотів узяти його з собою і, взявши, обрізав із-за юдеїв, що були в тих місцях. Усі бо знали, що його батько був грек. Як же проходили через міста, передавали їм, щоб вони берегли ті постанови, що їх були схвалили апостоли і старші в Єрусалимі. Отак церкви утверджувалися у вірі і росли числом щоденно. Вони пройшли через Фригію і Галатський край, а Дух Святий заборонив їм звіщати слово в Азії. Дійшовши до Місії, вони пробували пройти у Вітинію, та Дух Ісуса їм того не дозволив. І, пройшовши Місію, прибули до Троади. Аж тут з'явилось Павлові вночі видіння. Один македонець стоїть і, благаючи його, каже: «Перейди в Македонію і допоможи нам». Як тільки він побачив це видіння, ми зараз же старалися піти в Македонію, зрозумівши, що Бог нас покликав звіщати їм Євангелію. Відпливши з Троади, ми подались просто на Самотракію, а другого дня на Неаполь, звідти ж направилися на Филипи, столичне місто частини Македонії, римської колонії. Ми кілька днів перебули у тім місті. Суботнього ж дня вийшли поза браму над річку, де звичайно відбувалася молитва, та й, посідавши, розмовляли з жінками, що там були зійшлися. А слухала нас одна жінка на ім'я Лідія, купчиха кармазином з міста Тіятир, що почитала Бога. Господь відкрив їй серце так, що вона вважала на слова Павлові. Коли ж охрестилася вона і її дім, запросила нас, кажучи: «Як ви мене визнали за вірну Господові, ввійдіть і перебувайте у моїм домі». І примусила нас.
Іншим разом, як ми йшли на молитву, зустріла нас одна служниця, що мала духа віщуна, і віщуванням справляла панам своїм великий заробіток. Ідучи слідом за Павлом і за нами, вона кричала: «Ці люди – слуги Всевишнього Бога, які звіщають вам путь спасіння». Чимало днів вона таки робила. Набридло це Павлові, і, повернувшися, він сказав до духа: «Велю тобі ім'ям Ісуса Христа вийти з неї». І в ту ж мить він вийшов. Її пани, побачивши, що їхня надія на заробіток пропала, схопили Павла і Силу і потягли на майдан до влади. Привівши ж їх до воєвод, сказали: «Ці люди колотять наше місто, це юдеї. Вони навчають звичаїв, яких нам, римлянам, не дозволено ані приймати, ані виконувати». І натовп кинувся на них спільно, а воєводи, здерши з них одежу, звеліли їх сікти різками. Завдавши їм чимало ран, кинули у в'язницю, наказавши тюремникові пильно стерегти їх. Він же, прийнявши такий наказ, вкинув їх у в'язницю до самої середини і забив їх ноги у колоди. Павло та Сила опівночі молилися і співали Богу, а в'язні слухали їх. Раптом зчинився землетрус великий, так що підвалини в'язниці затряслися. Зненацька відчинилися всі двері, і кайдани на всіх розв'язалися. Як же прокинувся тюремник і побачив відчинені темничі двері, витяг меч і хотів себе вбити, гадаючи, що в'язні повтікали. Аж тут Павло скрикнув голосом великим, кажучи: «Не завдавай собі ніякого лиха, всі бо ми тут». І, попросивши світла, тюремник ускочив до в'язниці і, тремтячи, кинувся у ноги Павлові та Силі. А вивівши їх звідти, мовив: «Панове, що мені слід робити, щоб спастися?» Ті відповіли: «Віруй у Господа Ісуса, і спасешся ти і твій дім». І вони йому звіщали слово Господнє і всім, що були в його домі. А він, узявши їх тієї години вночі, обмив їхні рани і охрестився з усіма своїми.
Як же запровадив їх до себе в господу, то накрив стіл і веселився з усім домом, який увірував в Бога. Коли настав день, воєводи послали слуг поліційних, кажучи: «Відпусти тих людей». Тюремник доніс ті слова Павлові. «Прислали воєводи, щоб вас відпустити. Виходьте ж тепер і йдіть собі в мирі». Але Павло промовив до них: «Нас, римлян, без судової розправи прилюдно вибили різками і кинули в тюрму, а тепер потай нас виганяють. Нібо, нехай самі прийдуть і виведуть нас». Поліційні слуги донесли ці слова воєводам, а ті, почувши, що вони римляни, злякались і, прийшовши, попросили в них вибачення. А як вивели, попросили вийти з міста. Вони, вийшовши з в'язниці, зайшли до Лідії і, побачившися з братами та втішивши їх, вийшли. Перше послання до Коринтян, розділ 16. А щодо збірки на святих, то робіть і ви так, як я був наказав церквам галатським. Першого дня тижня кожний з вас хай відкладає в себе, збираючи, що може заощадити, щоб збірок не робити тоді, коли сам прийду. А коли прийду, пошлю тих, що їх ви виберете, з листами, щоб вони віднесли ваш дар у Єрусалим. Коли ж буде потрібно піти і мені самому, то вони підуть зо мною. Прийду ж до вас, як Македонію перейду, бо я крізь Македонію переходжу. А у вас, може, зупинюсь або і перезимую, щоб ви мене провели, куди я піду. Я вас не хочу бачити тепер лиш у переході, бо надіюсь деякий час у вас перебути, коли те Господь дозволить. В Єфесі я перебуду до П'ятидесятниці. Великі бо й широкі двері мені там відчинились, і супротивників багато.
Як прийде Тимотей до вас, глядіть, щоб почувавсь у вас безпечно, бо він, як і я, робить діло Господнє. Нехай, отже, ніхто ним не легковажить. І відпровадьте його в мирі, щоб прийшов до мене, бо я з братами на нього чекаю. А щодо брата Аполлоса, то я дуже його просив, щоб він пішов до вас із братами, та він не мав ніякої охоти тепер прибути. Прийде, як буде догідний час. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, кріпіться. Нехай усе у вас діється в любові. А благаю вас, брати, ви знаєте родину Степани, що вона первісток Ахаї, і що вони віддали себе святим на службу. То щоб і ви також корилися таким людям, і кожному, хто трудиться та працює з ними. Я тішусь приходом Степани, Фортуната і Ахаїка. Вони вашу відсутність заступили, бо заспокоїли мій дух і ваш. Отож, шануйте таких. Вітають вас церкви азійські, вітають вас у Господі сердечно Акила і Прискила з їхньою домашньою церквою. Всі брати вас вітають. Вітайте один одного святим цілунком. Привіт моєю рукою, Павловою. Як хтось не любить Господа, анатема на нього. Мараната. Благодать Господа Ісуса з вами. Любов моя з усіма вами у Христі Ісусі. Псалом 3. О Господи, як багато моїх ворогів, багато їх повстало проти мене, багато тих, що мені кажуть, нема йому спасіння в Бозі. Але Ти, Господи, мій щит навколо мене, Ти, моя слава, підносиш голову мою угору. Я голосно візвав до Господа, і Він вислухав мене з гори святої своєї. Я ліг собі і заснув, і пробудився, бо Господь мене зберігає. Я не боюся безлічі людей, що навколо мене обсіли. Встань, Господи, спаси мене, мій Боже.
Ти вдарив по щелепах всіх ворогів моїх, Ти розторощив зуби злих. У Господа спасіння, на твій народ Твоє благословення. Книга Приповідок, розділ 22. Добре ім'я ліпше, ніж великі багатства, а доброзичливість, ніж срібло та золото. Багач і бідний зустрічаються. Господь створив їх обидвох. Обачний бачить лихо і ховається, а легковажні йдуть далі і зазнають кари. Нагорода за покору – острах Господній, багатство, слава і життя. В лукавого тернина та сильце на дорозі. Хто береже душу свою, той від них далекий. Наставляй малого на добру путь, навіть як постаріється, не зверне з неї. Над бідним багач панує, боржник – рабом у позичальника. Хто сіє кривду, пожне лихо, бич його гніву поб'є його. Доброзичливий буде благословенний, бо він дає бідному з свого хліба. Прожени насмішника геть, і незгода відійде, і втихомиряться спори та зневаги. Господь любить чисте серце. Хто має на устах у себе ласку, тому цар другом. Господні очі зберігають того, хто науку має, слова ж зрадливого він у ніщо обертає. Ледащо каже: «Он лев на дворі, посеред вулиці мене вб'є». Уста чужих жінок – глибока яма. На кого Господь прогнівався, той туди впаде. Дурнота впилася дитині в серце, але навчальна різка прожене її геть від неї.
Убогого гнітити, себе збагачувати, багатому давати, робити себе бідним. Прихили вухо та слухай слова мудрих, приверни твоє серце, щоб їх збагнути. Бо приємно буде, коли їх ховатимеш у собі. Нехай разом установляться на устах у тебе. Щоб у Господі було твоє довір'я, я об'явлю їх тобі нині, власне, тобі. Чи я тобі не писав тричі про раду та науку, щоб ти спізнав певність слів правдивих, щоб ти вмів відповісти тим, які тебе посилають? Не грабуй убогого, тому що він убогий, і не натискай злиденного при брамі. Господь бо боронитиме їхні справи і забере життя в тих, що їх грабують. З гнівливим не дружися, з гарячим не заводься, щоб не навчився і сам стежок їхніх, щоб не поклав петлю на свою душу. Не будь як ті, що зобов'язуються, що за довги ручаться. Як не матимеш чим заплатити, чому б він мав твою постіль брати від тебе? Не пересувай межі древньої, що твої батьки провели. Чи ти бачив спритного у своїй роботі? Такий стоятиме перед царями, він не буде на послугах у темних. Книга пророка Авдія, розділ 1. Видіння Авдія. Так каже Господь Ягве про Едома. Вість ми від Господа почули, посол був посланий між народи. Вставайте, підемо війною проти нього. Ось я зроблю тебе поміж народами маленьким, тобою будуть нехтувати вельми. Гординя твого серця тебе обманула, тебе, що живеш у щілинах скелястих, у твоїм високім житлі, і що міркуєш собі в серці: хто мене скине вниз додолу?
Та хоч би ти, немов орел, піднявся високо, хоч би ти вимостив собі гніздо між зорями, я й звідти скинув би тебе, каже слово Господнє. Якби до тебе вдерлися злодії або уночі розбишаки, чи не украли б тільки те, чого їм досить? Якби до тебе увійшли збирачі винограду, чи не заставили б грон, бодай кілька? Як же обшукано Ісава, обшарено всі його скриті скарби. Аж до границі вигнали тебе всі твої союзники, тебе обманули, перемогли тебе, друзі твої. Тії, що хліб твій їли, петлю на тебе ставлять. Хіба я того дня, каже слово Господнє, не вигублю мудрих з Едома, розум з гори Ісава? Страхом побиті будуть вояки твої, Темане, щоб винищити всіх з гори Ісава. За різанину, за насильство над твоїм братом Яковом сором тебе окриє, і ти повіки зникнеш. Тоді, коли ти стояв збоку, коли чужинці його багатство геть забирали, і варвари вривалися в його ворота, на Єрусалим кидали жереб, ти теж був як один з них. Та не годилось було тобі дивитись на день брата твого в день його горя, ані радіти злісно над синами Юди в день їхньої руїни, ані роззявляти рота в день нещастя. Та й не годилось було тобі вдиратися в ворота люду мого в день його лиха. Ні, не годилось було дивитись тобі на його злидні в день його лиха, ні зазіхати на його майно в день його лиха, ані ставати на перехресті, щоб утікачів його вбивати, ні видавати тих, що заціліли в день нещастя. Бо близько день Господній на всі народи. Що ти чинив, те вчинять і з тобою. Твої вчинки впадуть тобі ж на голову. Бо так, як ви пили на моїй святій горі, усі народи будуть пити завжди, будуть пити і глитати, і будуть, наче б їх не було. А на Сіон горі будуть ті, що заціліють. Вона буде святою, і дім Якова їхній посілості посяде. Яковів дім буде вогнищем, Йосифів дім – полум'ям, а дім Ісавів – соломою. Вони його запалять і пожеруть. Ніхто не лишиться з дому Ісава, бо Господь сказав.
Ті, що на півдні, займуть Ісав гору, а ті з Поділля – філістимлян. Вони займуть край Ефраїма і край Самарію, а Веніямин займе Гілеад. І полонені цього війська, сини Ізраїля, які серед ханаанян аж до Сарепти, і єрусалимські полонені, які у Сефараді, займуть міста на півдні. Збавителі зійдуть на Сіон гору, щоб судити Ісав гору, і Господнє буде царство.